Привіт, шановні, дорогі любі мої земні знаки зодіаку, тільці, діви і козероги. Це ваш таро-прогноз на тиждень з п'ятого по одинадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. І так, я маю чотири карти, колоди карт Таро, і для кожного знаку зодіака буду витягувати по одній карті на цей тиждень. І так, давайте попросимо простір, щоб дав вам відповіді на ваші запитання, щоб кожен почув відповідь на своє запитання. А Таро і Всесвіт підкаже нам варіанти просторів, варіанти, які нас чекають цього тижня. І так, почнемо з вас, тільці, які підказки Всесвіт дасть вам на цей тиждень, яка інформація для вас необхідна і потрібна, що вам треба узнати і як скоригувати свої дії. І так, тільці, інформація для вас, підказки від Всесвіту на цей тиждень. Перша карта. І перша карта у нас це дев'ятка жезлів. І дев'ятка жезлів говорить про те, що події дуже швидко розвивалися, дуже на великій швидкості ви робили якісь справи і вже чекаєте на результат. Це вже карта результату, коли вже всі перешкоди позаду, і ви в очікуванні результату. Можливо, ви чекаєте на якусь інформацію, вона дуже швидко прийде. Так що цього тижня на вас чекає вже результат вашого, вашої праці. Буде якийсь результат, будуть якісь подарунки долі. І пам'ятайте, що ця карта – це така карта і захисту також, тому що тут є арка, людина посадила щось, якесь насіння посаджене і чекає вже, людина трудилася, трудилася, це ваша заслуга, це не пало, не впало вам з неба, ви це, над цим працювали і зараз ви зберете щедрий урожай. І так, звичайно, двійка мечів. Ви в очікуванні, ви переживаєте, це таке хвилювання, тривога, неспокій, ви в очікуванні результату і вам дуже-дуже тривожно. Але не треба дуже сильно тривожитися. Я думаю, зараз я хочу витягнути на цю двійку мечів таку ще підказку, тому що оце очікування вам дає багато-багато тривоги, і ви такі <laughs> в своїх страхах, в своїх переживаннях дуже хвилюєтеся.
І підказка на цю карту. Вісімка жезлів – це дорога, це ваш шлях. І вісімка жезлів нам а, говорить, що є вибір, завжди є вибір варіантів. Так що нічого не переж... не переживайте, просто складайте чіткий план дій, тому що є простір. Он ми бачимо тут, що буде розвилка, і на вас чекає вибір. Вам треба буде робити вибір. <clears throat> Коли є вибір, це дуже добре. Це завжди добре, коли простір нам вказує, що от не зависайте в своїх страхах. Завжди є багато варіантів у просторі, багато можливостей. Тільки коли ми в страху, ми не маємо можливості побачити оці можливості. Страх блокує нам а, а, варіанти можливостей. Тому е, є міст, є підтримка. Тут на карті ми бачимо, що не треба боятися, тому що тут є міст. Якщо навіть є якась перешкода, то її дуже легко подолати, просто звернути в інший бік і перейти через міст. У вас, ну, завжди людині дуже важко прийняти рішення, дуже важко приймається рішення. Але для того, щоб прийняти рішення, треба все чітко зважити і наважитися, та і ви не будете зависати. Ми бачимо, що рицар вже зробив рішення і скаче вперед. І, звичайно, на великій швидкості буде дуже швидко змінюватися ситуація. І ви на коні, ви, якщо людина на, на коні, це завжди підтримка, це швидкість, це новини, які мчать вам, це можливості відкриваються перед вами. Так що не зависайте в страхах, рухайтеся вперед, ловіть підказки простору і рухайтеся вперед. І так, ще одна карта для вас, дуже цікаво. Вже такий тиждень буде такий напружений очікування, але все розрішиться і все піде вперед. Тільці, для вас ще одна карта. І це чаші, трійка чаш. Трійка чаш. Трійка чаш – це також карта, коли ми щось думаємо, коли емоції нас трошечки переповнюють. І це емоційна карта, коли треба збалансувати свої емоції, щоб прийти до перемоги, щоб результат нам сподобався, щоб не побити горшки, треба в першу чергу збалансувати себе внутрішньо. Це простір нам підказує, що не треба дуже переживати, хвилюватися, треба просто знайти баланс, збалансувати спочатку себе, свої емоції вирівняти, і тоді Всесвіт відкриє вам багато-багато ще більше можливостей. Коли ви станете на перехрестку, не будете знати, що робити, не зможете прийняти правильне рішення, Підказує нам Всесвіт, Таро нам показує, що почніть, з чого почати, не будете знати. Карта нам підказує, почніть з гармонії всередині себе. Заспокійтеся, вдихніть, видихніть, і тоді на спокійну, як то кажуть, таку тверезу, свіжу голову приймайте рішення. Такий у вас тиждень, тільці. І діви, підказка на цей тиждень для вас. Які підказки простір підготував вам, дорогі мої діви? Що цього тижня підготовлено для вас? І ох, і цей тиждень починається з подарунків, з подарунків долі. Ми бачимо, що ота шестірка чаш, всі чаші повні, повні подарунків, тобто можливостей у вас буде багато. І це карта любові, це коли нас люблять, нас приймають, коли легко домовитися, коли нам дарують маленькі якісь подарки. Це однозначно чудовий початок тижня. Тиждень починається із радості, із взаємопорозуміння, з такої, однозначно вас будуть любити. Цього тижня ви будете в такому колі любові. Так що посміхайтеся, діви, радійте життю, вас люблять, будьте промінчиком того сонця і світла для людей. Даруйте свою посмішку і з вдячністю приймайте компліменти. І так, ще одна карта для вас, дорогі мої діви. Паж Пентаклей. І це такі, знову ж таки, це гроші. Можливо, це і прийде якась вам премія, чи, чи вам хтось дуже добре подякує за вашу працю, за вашу роботу. Буде вам приємно і будуть невеличкі гроші. Це також гроші, коли такі невеличкі гроші на дітей, якась допомога. Можливо, ви будете витрачати гроші, оплачувати дітям якісь школу, якісь курси, чи, можливо, допомагати своїм батькам. І це також гроші, які ви хочете вкласти в бізнес. Можливо, якесь невеличке у вас. Це початок якогось бізнесу, початок чогось, що ще треба плекати, коли ви задумали е, якусь справу і вам ще треба вкластися в неї, і тоді вже ще трохи плекати і чекати результату. Це тако. І ще один. Ще одна карта для вас з іншої колоди, з колоди Телема. Це м- король кубків. Король кубків – це людина, до якої ви будете звертатися, яка дуже така доброзичлива, співчутлива, можливо, це лікарі, до, які, до лікаря, до якого ви звернетеся, він дуже добру вам дасть пораду, дуже добре і тепло вас приймуть і роз'яснять. Це також люди такої професії, можливо, це психолог, <laughs> таролог, до якого ви звернетеся, щоб отримати пораду якусь. Це людина, мужчина, який вам дасть хорошу пораду, заспокоїть ваше <laughs> серце. Це люди, які вміють слухати, з якими добре порадитися, розумні, співчутливі, врівноважені такі. І так, ще одна карта для вас, діви. Що ще цього тижня для вас підготував Всесвіт, які підказки ви отримаєте від Всесвіту. І тут ми бачимо четвірка мечів. Четвірка мечів – це коли ми, коли якісь новини, такі, можливо, навіть і трошки неприємні для нас, але вони є, <clears throat> коли ми бачимо, що тут мечі попали в дерево. Тобто, можливо, ви самі, можливо, вас хтось поранив словом, скоріш за все, вам так не сподобалось, і натикані такі мечі, і вам треба просто там, можливо, стати під душ і повитягувати ті мечі із себе, якщо вам здається, що е, вам щось заважає, вам щось недобре, можливо, ви попадете в якусь ситуацію, що вам не дуже сподобається там, і ви захочете просто звідтам піти. Так що, можливо, бути і такий варіант, що десь, ну, це також ще карта таких пліток. Буквально, можливо, хтось за вашою спиною щось не дуже коректно за вас висловлюється. Але це не про вас. Ми пам'ятаємо, що, як то кажуть, це завжди люди мають право говорити <laughs> все, що... Це, можливо, так, якісь такі пусті розмови, навіть, можливо, будуть пусті розмови, або якесь таке місце, де вам буде некомфортно і вам захочеться піти. Е, так. <laughs> І, е, діви, такий у вас буде тиждень. Так що простір приготував для вас багато <laughs> цікавого. Тиждень буде цікавий, а зараз козероги, дорогі, любі мої козероги, які підказки Всесвіт приготував для вас, шановні, цього тижня.
І так, <clears throat> козероги, перша карта для вас. І це чаші, це туз чаш. І це завжди такі приємні перспективи, це шанс. Вам цього тижня випаде якийсь шанс. Головне не опускати оці шанси. Це також радість, щастя, така наповненість. І це також і романтичні побачення, якщо ви одинокі і ви мож, маєте всі шанси ходити на побачення. Це також карта емоцій, ви будете щасливими, карта щастя, радості, такого. І також це можливості. Головне слухати підказки Всесвіту і не втрачати шанс, не втрачати можливості, ловити оці можливості в просторі. Обов'язково вам щось ми бачимо, що Всесвіт вам дає повну чашу, повну чашу і можливості, варіанти. Слідкуйте і не опускайте свій шанс, своє щастя не прогавте. <laughs> Так, наступна карта – це четвірка е, чаш. Ну, цього тижня, тиждень у вас, козероги, буде емоційний. Ми бачимо, що е, дівчина вся в емоціях, е, їй щось пропонують, а вона відмовляється. І тут, е, якщо взяти цю карту м, туз е, чаш, дивіться уважно, не прогавте свій час, не сидіть в своїх думках дуже глибоко, бо тому що Всесвіт дає вам шанс. І ми бачимо, що є вже три чаші наповнені, і четверта на вас чекає, а ви ще думаєте брати, не брати, не дуже е, спішите. Але туз чаш про те, що треба е, використовувати можливості, щоби потім не сидіти і не жаліти, що була можливість, а я не пішла на побачення, була можливість щось кудись піти і використати цей шанс, а я не зробив це. <laughs> Не втратьте свій шанс. І ще одна карта для вас – це карта помірності. Так, все бути чесним перед собою. Саме головне, коли ми чесні, коли ми самі себе не обманюємо, а дуже чесно і відверто самі з собою збалансовуємо і розуміємо, чого ми хочемо. Задавайте собі питання, чого я хочу, що мене зараз в даний момент найбільше е, надихає, що мені треба. І не опускайте можливості, не йдіть в крайності.
Не розшаркуйтеся, тут важливо бути в балансі. Трошечки тут ми бачимо, що дисбаланс емоцій, і це карта помірності, коли ми переливаємо свої емоції, контролюємо себе, відчуваємо, що ми хочемо, і <clears throat> стараємося збалансувати в першу чергу свій рівень енергії. І, до речі, слідкуйте, я скоро випускаю на Ютубі, появиться моя медитація з балансування такого внутрішнього і такого духовного і матеріального світу. Це дуже важливе таке поєднання. Так що будуть медитації на моєму каналі, має бути презентація, так що слідкуйте. І дев'ятка пентаклей. Дев'ятка, і ми бачимо тут метелик, таке райське життя. І от коли ви зможете по отих картах себе збалансувати, прийти до гармонії всередині себе, ви будете мати оце справжнє райське життя, коли ви в балансі з собою, вам завжди радісно, вам завжди приємно, і ви маєте чим поділитися, і ота наповнена чаша, чаша ваших емоцій, вашого внутрішнього щастя залежить від вас. От такий у вас розклад на тиждень, дорогі мої козероги. І я всім вам, всім вам бажаю радості, тепла, любові і обнімаю вас. Люблю. Підписуйтеся на мій YouTube канал, мені буде дуже приємно. До зустрічі!